Підприємство пана Максима займається обслуговуванням вантажних автомобілів, зокрема шиномонтаж та ремонт коліс великогабаритної техніки, вантажні автомобілі, спецтехніка, кар'єрний транспорт. Працює з грудня 2016 року. В цьому році завдяки участі в грантовій програмі підприємець придбав вантажний автомобіль «Рено Мастер», що допоможе збільшити спектр послуг.
Занимаемся вантажне СТО, вантажні шиномонтажі по городу Кривому Рогу. І ця вантажівка нам потрібна для розвозки грузових шин і для як мобільна лабораторія, мобільна доставка всіх запчастин.
Завдяки участі в грантовій програмі від Люксембургу компанія пана Євгенія отримала змогу придбати екскаватор та потужний дизельний генератор на 40 кВт. Із цим устаткуванням підприємство тепер має змогу розширити власні можливості, а також створити нові робочі місця для фахівців інженерно-технічного профілю.
Мы узнали о грантовой
Ми дізнались про грантову програму від Довгинцівського райвиконкому і тому долучились до програми грантів від Люксембургу. Грантова програма, вона йде 50 на 50. 50% надає Люксембург, 50% банк кредитує. Завдяки місту, Довгинцівському райвиконкому, ми придбали техніку, екскаватор та дизельний генератор на 40 кВт. І з допомогою екскаватору ми зможемо набагато швидше усувати пориви, які виникають на мережах в місті.
Для надання допомоги підприємцям в отриманні грантових коштів та пільгових кредитів в усіх 7 районних виконкомах діють відділи або сектори управління проєктами. Їх працівники проводять навчання та допомагають в оформленні документів на отримання фінансування. В рамках співпраці з Великим герцогством Люксембург на підтримку підприємництва передбачено 5 мільйонів євро. Наразі підприємці отримали менш ніж п'яту частину. Пріоритетними напрямами є підтримка підприємництва для ветеранів російсько-української війни, молодіжного підприємництва, залучення жінок до занять підприємницькою діяльністю.
Що за 3 роки війни 500 вже суб'єктів господарювання підприємств отримала гранти. Різні суми. Від 100 тисяч до 5 мільйонів, але це дуже суттєва підтримка. Одна з дуже цікавих програм – це наша програма з Великим герцогством Люксембург. По цій програмі вже отримано нашими підприємцями безкоштовно, їм допомогли більш ніж 30 мільйонів.
Проєкт «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району» влада Кривого Рогу реалізує в співпраці з Люксембурзькою державною агенцією «ЛюксДев» та Люксембурзькою консалтинговою компанією «Проман» у партнерстві з BDF за фінансування уряду Люксембургу. У межах цього проєкту підприємці Кривого Рогу можуть отримати два види фінансової допомоги: безповоротні гранти по 10 тисяч євро у гривневому еквіваленті для мікропідприємців, компенсацію кредиту на реалізацію проєкту 50% позики у банку, але не більше 100 тисяч євро. Всю детальну інформацію можна отримати в проєктних офісах, які діють в усіх районних виконкомах. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.